Привіт, друзі! Пам'ятаєте мене? Я Даша. У мого брата Назара скоро день народження, і я дуже хочу щось йому подарувати. Батьки дали мені гроші і сказали: "Вирішуй сама". А я навіть не знаю, що таке гроші. Допоможіть мені розібратись. Гроші — це такі купюри або монети, за які можна купити якийсь товар. Так як ми живемо в Україні, гроші у нас теж українські і називаються гривні. На кожній купюрі з однієї сторони зображена видатна людина, а з іншої визначне місце в Україні. А на монеті з однієї сторони номінал монети, а з іншої, якщо це гривні, то також визначна людина, а якщо це копійки, то герб України. Тож, малята, з грошима ми розібрались. Тепер я можу взяти їх, піти до магазину і купити все-все, що я захочу. Адже я так люблю свого братика і хочу подарувати йому все на світі: і сонце, і зорі, і любов. Цікаво, а чи все на світі я зможу купити? Друзі, пропоную вам пограти в гру і разом зі мною розібратися, що можна купити за гроші, а що ні. Іграшки можна купити за гроші? Так, можна. А сонечко? Ні, сонечко за гроші не купиш. Одяг можна купити? А морозиво? Чи можна купити любов? Ну, звичайно, ні. Будинок можна купити? А дружбу? Овочі можна купити? А машину? Чи можна здоров'я купити? Тваринку можна купити? А вітер?
Чи можна купити книжки? А час можна купити? Їжу можна купити? А веселку можна купити? А родину можна купити? Звичайно, ні. Я все зрозуміла, малята, а ви? Не все на світі можна купити за гроші. Ну все, я вирішила, куплю своєму братику Назарчику машинку і разом з нею подарую свою любов і турботу. Ну все, невгамовні, до побачення, я побігла купувати подарунок.